Розповім вам про корисний перекус, про класну альтернативу перекусів, корисних перекусів, не корисним перекусам. Ви швидше за все всі це куштували, пробували, можливо, навіть готували самі. Можна приготувати, можна купити уже готове. Він виготовляється з цільного зерна, що має у своєму складі таку непогану кількість клітковини. А ми знаємо, що клітковина – це корисно для нашого кишківника. Також він має у складі поліфеноли, які вважаються потужними антиоксидантами, які можуть боротися з вільними радикалами. Також, якщо подивитися на те, якщо ви самі його готуєте або обираєте гарний склад, він може бути досить таки низькокалорійним, да, навіть перекусом. Що це за перекус? Це попкорн. Подивіться на цей склад. Органічна кукурудза, органічна extra virgin кокосова олія, гімалайська сіль. Зручність в тому, що він ось в таких окремих пакуваннях, що зручно брати з собою в дорогу. Наприклад, я купила, щоб давати доньці до школи на перекуси. Тут всього 50 калорій у цій пачці, немає доданих цукрів, як я сказала, склад ідеальний. 2 грама клітковини, немає трансжирів, тому що виготовлений на нормальних рослинних оліях, тому ви можете його використовувати кожного дня. Якщо, наприклад, говорити про попкорн, який ми зазвичай звикли купувати у кінотеатрах, то це не може бути здоровою альтернативою, це навіть не може бути перекусом, тому що там досить таки висока калорійність за рахунок того, що його готують у великій кількості рослинних, як правило, у більшості випадків неякісних жирів, які можуть утворювати трансжири або мати у своєму складі велику кількість омега-6, яка вважається рослинними жирами, рослинними оліями прозапальними, тобто утворювати, коли буде переважати омега-6 над омега-3, може утворюватися в організмі запалення. Тому краще готувати самому на жирах чи оліях, які мають високу точку димлення, або купувати, як я, ось з гарним складом.